Так, приветствую всех. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка будет под видео, также закреплена в комментариях. Вінницька область, Погребище. сімдесят п'ять гривень за доставку. Погребище. Кіло почти двісті, сто дев'яносто шість. Сейчас мы откроем по-быстрячку, по-бырому. Быстро. Хорошо упаковано, бачу. І що ми тут бачимо? Ого, як все гарно упаковано. Дивимося ми, дивіться, як от скотча. Замотано в скотч. Ялинкова отака прикраса. Далі теж у людини багато скотча. Він десь пользується багато, чи просто закінчилось. Також ялинкова прикраса. Це був один лот. Стоїть він двадцять гривень, оцих дві штучки. Просто одна ціла, одна трохи надломана була. Далі. Далі ми купили ось такий лот. Ось така ялинкова прикраса. Також двадцять гривень. Це був другий лот. Ось купили ось таку латунну тарілку іменну. Ну, грам сто двісті, Туніс. тридцять гривень. Далі тут у нас знову щось таке на іграшку похоже, но вроді би іграшки закінчились. Чи ще якась одна там, вроді би. Ось отака іграшка. Не пам'ятаю, щось десять гривень вроді би. Так, фотоапарат. Ось такий за двадцять гривень. Кодак. Далі, що ми тут ще? Щось велике, надіжне. А, іконка отака от. Хтось дав тридцять гривень.
Ось тут ще мультики повипадали, бачите, так ну, неудобно трохи вони лежали тут. Хтось, він стоїло п'ятдесят гривень, хтось предложив тридцять гривень. Я перебив на тридцять одну і забрав. Ось така вона. І все тут. Далі ще ось такі мультики я купив. Тоже не пам'ятаю скільки. Тут, а, мультики двадцять гривень вроде бы. І наклейки двадцять гривень. Ось такий у мене був лот. Всім дякую, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, заходьте на VIOLITY, ссылочка под видео также закреплена.